Ексклюзивна колекція від французького бренду Sandro Paris плюс WhatFor. Варіант лоту номер 36. Перша модель — це ось такі Челсі брекети. Дуже гарно оздоблений носок і так само колір. Саме ця модель є в такому кольорі є у всіх лотах. Тут вони в 38 розмірі. Також ця модель є в чорному кольорі. Також дуже гарно виглядає все. І вона в 40 розмірі. Щоб краще розуміли цінову політику взагалі бренду, то 365 євро. Це ціна від виробника. Наступне це чоловічі Челсі. Класичні, самі звичайні, базові, без нічого зайвого. В 45 розмірі. Дуже круті. Далі туфлі чоловічі на таких шнурівках. Дуже вони акуратно виглядають, дуже базові. 42 розмір. І також ціна, можете подивитися, 395 євро. Наші ціни всі можете дізнатись у менеджера. Будете приємно здивовані. Наступні це такі кросівки. Вони дуже класні, м'якенькі. От я вам навіть покажу. Всередині вони дуже м'який матеріал. 41 розмір. Ну, дуже вони класні і легкі. Далі це жіночі Челсі з дуже такою широкою масивною підошвою. Характерний такий великий каблук. Вони в 37 розмірі. Далі Челсі з пряжкою в чорному кольорі. Дуже вони також класно виглядають. Стильно. Вони в дві пари, в 36 та 40 розмірі. Ціна 385 євро від виробника. Далі не менш трендова модель, яку ви 100% бачили, такі жіночі черевики. Дуже гарно тут тягнеться резинка, дуже вона м'якенька і буде гарно сідати по ніжці. В розмірі 37 в чорному кольорі. А також є кольору хакі вони. Дуже класний цей колір. Максимально. І резинка, знову ж таки, дуже класна. В розмірі 36. <clears throat> Спортивна модель. Це кросівки Флеми з таким гарним принтом рептилії. Дуже класно сидять також на ніжці. Вони дуже м'які та легенькі. В даному лоті дві пари 39 розміру. Далі класичні жіночі чорні туфлі з натуральної замші. Дуже гарно вони сідають на ніжці, додають вам витонченості. В 36 та 40 розмірі. Ціна виробника 245 євро. Далі просто ідеальні сяючі босоніжки срібного кольору. Дуже вони також дуже акуратно виглядають на ніжці за допомогою цих ремінців. Гарний, доволі стійкий та невисокий каблук, 36 розмір.
Далі такі лофери з тваринним принтом. Дуже класно також виглядають на нозі, дуже базові. І в 39 розмірі вони. Також у кожному лоті є дві пари від WhatFor. Перша пара – це перша модель, це м'яла. Черевики, погляньте, який принт в коричневих кольорах, ну дуже він вже такий цікавий. На замку блискавці, гарний стійкий каблук, дуже вони стильні, класні прям. В 38 розмірі. А також другу пару, зараз як варіант ми вам пропонуємо ось такі чорні напівчоботи на шнурівках, можете гарно стягнути, і також на замку. Масивна тракторна також підошва. Але другу пару ви можете обрати самостійно на вибір. Це як один з варіантів.